Так, всім привіт! <clears throat> Слава Україні! Значить, хочу показати, як я переробив свою роздатку ось трактора свого саморобного на три швидкості, бо в стандартній роздатці з газона або з Б Т Р дві швидкості, понижена і повишена. Я переробив на три швидкості. Тобто третя швидкість, вона йде в два рази повільніше, ніж понижена. Бо понижена, виходить, пряма йде, а в мене вийшло два рази помаліше. Значить, в мене, в мене роздатка з Б Т Р шістдесят. От з таким виходом на передній міст. Що я робив? Значить, стандартна верхній вал я не, не переробляв нічого. Він є по стандартному. Та шестерня, та шестерня, вал. От. Все по стандартному. Єдине, що я переробив, то вилку включення. Покажу пізніше. Значить, далі. Середній вал. Оту шестерню я її розвернув другою стороною. Ну, тобто, розвернув. Бо тут з тої сторони більше виступ, а там менший. Для чого я то зробив? Щоб мені шестерня ставала ближче до корпусу, для того, щоб я міг між ними отут розмістити внизу дві шестерні замість одної. Бо там внизу на нижньому валі стоїть отака шестерня, отака, отака. Бачите? Отака маленька шестерня стоїть на нижньому валі. Що я зробив? Я зробив такі дві шестерні. Та шестерня з верхнього вала і плюс ще отака шестерня. Значить, токар тут зняв до, ну, до оцього там, порівняв, можна сказати. Тоді ставиться наверх та шестерня, вал, щоб шліци співпадали, і зварка о, по тій частині. Зварка заради того, щоб вони тримались разом, ті шестерні. І вони вміщаються між тими двома. Якщо ж та шестерня стоїть по стандартному, тобто розвернута в другу сторону, вони не вміщаються у ті шестерні. Далі. На середньому валі, щоб шестерні не бігали, я поставив втулку. Все, по середньому валі все. Нижній вал я вам показав. Значить, далі. По вилках. По вилках.
Так як я казав, от вилка, погано видно. От вилка, вилка верхнього вала, туди включення. Значить, тут є отакі прорізи. То є проріз для фіксації на повишенні, тут нейтрально. І там далі на вилці, там є для фіксації на понижену. Значить, я той паз заварюю, включаю до упора, і тут шарик стоїть, по ньому вдаряю, і він мітить вже, можна сказати, на краю прорізу. І я вже бачу, де прорізати, щоб в мене було включення до самого кінця, а не так, як стоїть по заводському зроблено. Так само той вал, самий нижній, той, що я переробив от для тих шестернів. Так, так, так. От є. Той проріз стандартно лишається по заводському. Далі. Е, для нейтралі і для понижайки другої. Я їх заварив. Так само виставляю шестерні на нейтраль, щоб вони стояли поміж двох, отак, щоб вони не були в зацепленню. І тоді собі тут мічу через отвір, де мені треба робити проріз. І так само в ту сторону, от коли включаю, от сюди, в ту сторону, коли включаю, так само мічу і роблю новий проріз отакого типу для фіксації. Все. У мене вже є фіксація така, як мене потрібно. І ті заводські пази, ну, я переробляю. Тут між, е, між направляючими стоїть по заводському пружина і два штопори таких. Для того, щоб не можна було включити е, або той, або той рычаг, або той рычаг, воно зроблено. Я ж його викидаю, тому що мені потрібно користуватись окремо тим, ну, і окремо тим. Наприклад, тут включаю повишену, тут понижену, або ж навпаки. Розумієте? Далі. Чому я той вал посуваю до кінця, а не лишаю по стандартному? Так як, так як тут, на тій шестерні, якщо ж по стандартному, тоді воно стоїть приблизно десь ось так, фіксує її. І виходить зацеп за пів шестерні. А якщо я її переробив, там наварив трошки в сторону, воно в мене включається до кінця. Максимально по, по цьому. Зацеплення йде майже по всій шестерні, бачите? От і все, нічого складного. Може я собі на ту сторону, ось сюди, може зроблю для вала відбора. Так як в мене привід заходить сюди від коробки. <clears throat> Нижнім, нижнім валом я можу собі включити, щоб в мене, щоб в мене все їхало. А той вал буде стояти. От, зараз в мене все. Нижній вал не задіяний, не включений. От я кручу. Бачите? Тут крутиться, тут стоїть.
І зараз я. О, я включив низ, от туди перевів, в ту сторону, туди. І от зараз кручу. Бачите? Все в мене поїхало. Ну, тут передок виключений. От. Так само тут, коли я включаю один мінус, коли я буду включати повишену, в ту сторону, от. Тоді в мене буде крутитися все разом, типу якби з валом відбора. Ну, то я ще не знаю, чи я сюди буду вал відбора робив, то тільки в планах. Єдине, для чого я то переробляв, щоб в мене було понижайок більше. Три штуки в мене понижайки є. Буду вже пробувати, як мені буде краще працювати. Там, наприклад, садити картоплю чи, чи щось. Або такі якісь важкі роботи, що треба мінімально, мінімальну швидкість, то я вже маю чим регулювати. Тут понижену, або тут понижену і, і туди в ту сторону вже переганяти вище, нижче, бо шестерні різні, одна більша, друга менша, там діапазон швидкостів буде різниця. І так само на коробці передач. Передач багато, п'ять штук, так що є чим розганятися. Є як пробувати, на якій швидкості вже буду знов по-новому підганяти свою роботу, як мені буде краще працювати. От і все. У кого які питання є, можете задавати. Слава Україні! Так, до речі, забув ще сказати, саме основне. Ота шестерня, що я переробляв нижній вал, я від неї відрізав, бачите, оту частину. Попри зубці. От. Попри зубці. Я її болгаркою просто відрізав. Там не треба токарного, не треба нічого. Просто відрізати для того, бо вони разом дві, вони заходять між ті верхній вал, між шестерні. Дуже-дуже впритик. І я зрізав для того, щоб був більший зазор. Це і раз. Друге, отут, бачите, як я тут так само кромку спиляв оту. Тут товща, а я тут її спиляв, зробив тоншу. Для того, щоб більше мені включалося. Оце я забув ще сказати. Тут зрізав. Те, що тут було зварено, ота нижня шестерня в мене, там. Тут я нічого не рухав. Тільки от для тої верхньої зрізано. Трошки. Половину, можна сказати, тої, е, ну, ту, тої товщини половину зняв. І тут зрізав, от, будь ласка. Все. Дякую за увагу.